Це Михайло, мінус сто. Отже, приходить зима, скрізь мандарини. Зараз розберемо, коли це корисно, а коли це може навпаки зашкодити і допомогти набрати зайві кілограми. Дивися, мандарини – це джерело вітаміну С. В них досить мало калорій, в них є антиоксиданти, але їх легко переїсти. У п'яти-шести мандаринах вже понад тридцять грамів цукру. Якщо ти їх їш як насіння, то рівень цукру в крові злітає, і після цього що ми робимо? Ми переїдаємо, тому що у нас від... після того, як він впаде, відкривається почуття голоду. Ми готові з'їсти багато. Тому оптимальний варіант, якщо про мандарини, це два-три мандарини після головного прийому їжі, як доповнення, як десерт. Тоді це по-справжньому можна враховувати як десерт з малою кількістю калорій. Поєднуй мандарини з горішками, з білковими продуктами, тоді рівень енергії залишається стабільним. Воно, наприклад, самі мандарини додають солоду, якщо ми кажемо про сир кисломолочний. Це може бути реально смачний, корисний сніданок, але не їж мандарини на, ну, на голодний шлунок, тому що вони піднімають кислотність в організмі і можуть подразнити слизову оболонку шлунку. І напиши в коментарях, скільки мандаринів зараз з'їдаєш ти, чи їх можна реально переїсти. І підписуйся, став лайк.